Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі На гачок. І сьогодні для вас я підготував цікаве відео. Це порівняння, яка ж снасть краще у грудні, а саме 1 грудня, сьогодні перший день зими. Чи це супер ультралайт до 4 грамів, чи це екстра ультралайт до 1,5. Супер ультралайт буде представлений такою паличкою, як Shimano Soara бібішна. Катушечка у мене Stradic 2500. І намотана ниточка в мене тут UGK 0,25. А мармишингова паличка представлена власною паличкою власного производства. Я їх виготовляю та продаю. Це восьмичасник. Так, це дуже зручно. Якщо ви багато подорожуєте, вам потрібна паличка, яку можна помістити в карман. Дивіться, ось я її розкладаю. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Бачите, все поміщається на ладоні. В принципі, при бажанні відкрутив катушку, поклав в карман. Ну, звичайно, що треба бути обережним з кінчиком, для того, щоб його не зламати. Але, в принципі, можливо транспортувати її просто в кармані. Катушечка тут у мене Exceller Daiwa. А ниточка в мене тут 008 The One. Як це буде все відбуватися, дивіться відео і гарного перегляду. Друзі, ось і перший окунчик на восьмичасник власного виробництва. Ось такий невеличкий, але пошукаємо, можливо, більші знайдемо. Друзі, а це гарнюк догрався. Ой, гарний окунь. Ой, гарний. І як же його піднімати? Бачите, як паличка відпрацьовує. Давайте спробуємо його сюди перетягти. Ой, гарнюк. Ой, гарнюк. Треба його якось брати. Це повезло, що зараз у нас осінь, і ця риба не така бійка. Оп, є! Оце кабанчик, оце кабанчик. Стоять вони туди, такі гарнючі окунчики. Бачите? На 0,5 грам.
На маленьку танточку. Як він усандолив. Гарненький. І ось моя вісьмичасна паличка дуже відпрацювала гарно, в'яже рибку і спокусила на покльовочку. Невеличкий. Блін, і зійшов. От пакосник. Угу. Не мелкий прямо, ну. Дрібнота розбушувалася. Дрібнота розбушувалась на фіолетик. Просто рве. Блін, вже издалека ця мелочь клює. Просто разрыв. Разрыв мозгов.
Боже, що ти там спираєшся, що ти такий великий кажешся? Ну, я не кажу, що прям мілкий, але не такий великий, як впираєшся. Блін. Ще один такий. Зараз попробуємо на мормишку. Тут на ультралайт клює. Зараз спробуємо мормишку. Блін, сучка. Друзі, мормишечка лове теж навіть, дивіться, крупніших лове, ніж цей ультралайт. Ось такий окунчик. Може, ультралайтом реально з фіолетом? Ніфіга. Друзі, мормишечка це все-таки ковирялочка. Раз. Невеличкий, так, але наковиряний. Ось такий такого відпустимо. О. Да, не такий прямо, як твій, ну нормально. Ось що, друзі, бачите, як це називається, стоїмо з Ромою вдвох, він ловить на ультралайт, у нього клюють нормальні, а в мене на ультралайт мільки, а на мормишку, ну такі, більш-менш. Хоча б більш-менш. Що це за таке? Бува, бува.
Норм. Гарнюк, гарнюк. Оп! То, що треба. Оце окунчик. На ультралайтик. Так, куди тебе? Пока под лавку туда біжи. Ой, Рома, прости. Не хотів.
Ні, кажу, судачок 150 грам.
Ти куди попер? Хлопчику, горобчику. О, які кабанчики. Буде смачна таранечка. Та може і споймав.
Блядь. Такий отыгрыш, блядь, и все равно нихуя.
Та ні, наче щось тянет, ну, походу, рибу.
Зато я удочку забрал бы.
Есть. Это не он, мне кажется. Тот был больше. А хотя, может, и он, не он. Хороший. Да. Блять. Да не, давай, наверное, помогу. Ось такий гарнюк. Оп! Дякую, Рома. Ох. Ось такий кабанчик, друзі. Ди, блін, пробився. Да. Пірсинг. Ой. Ось такий красунчик. Просто гарнюк. It's beautiful. А?
Я бачив, як він шарах.
Та он шарахнул, я же говорю. За таку рибку лайк обов'язково. Це так, не такий кабанчик, але теж наче не... А, ні, маленький. Ну так зрозуміти, той був прямо гарнючий, він супротив робив менше, ніж цей. Але ж клюють падлюки. Не відпускають нас додому. Дрібнота. Дрібнота така, що капець. Ну, це мені вже геть не подобається.
Це такий маленький, але не геть маленький. Оп! Це вже на мормишингу восьмичасник і 0,7 грам. Таке вже більше мікроджиг чи наноджиг. І маленький фіолетовий полярис. Глибина, звичайно, трішки більша, ніж потрібно для цієї приманки, але рибки, можливо, це подобається. Довше зависає. Прям поки ду-ду-ду-ду. І не доїв, блін, як так?
Не влізло.
Та ні, наче так дергав, що наче не геть такий прямо. Ну, може, як той попередній. Невеликий, але не геть бздюха. Тому ж якось влізло. А у ж.
Ну, что один раз сейчас покликала, блядь, зараза.
Трошки притихло, да, мне кажется? Ну, точно, что вечер. Ну, все. Ну, що? Нормально, чи так упирається? Ну, так. Будем, чи вже не будем?
Посмотрим поклевочку часика полдня.
От дивіться, друзі, ультралайт знову розриває здалека. Невеличкі, але клюють. У мене сьогодні такий собі батл між ультралайтом і екстра ультралайтом. Це в мене Shimano Suara бібішна від 0,4 до 4 грамів. Солідна вклеєчка. І я на неї ловлю на 2 грамчики і 1,6 танта фіолетова. А потім буду кидати мормопаличку і розповім про неї трішки, коли саме буду її кидати.
Друзі, гарнючок. І так втулив гарно. Ух ти, блін. Так, ну що, попробуємо кранчиком. Оп! Суарка витримає. Все ж таки, бачите, ультралайт дає більшу рибку. Більша приманка, більше хавальник, як то кажуть. Ось такий окунчик. А ось бачите, на мармишечку, можна так сказати, навіть не мармишечка, а на ноджиг клюють ось такі невеличкі окунчики, на жаль. Ну, що маємо, то маємо. До речі, другий комплект це в мене восьмичасна мармишингова паличка від 0,15 граму до 1,5 грами. Таке, бачите, карбонове руків'я. Ці вудочки я сам виробляю і продаю. Так що, якщо цікаво, то звертайтеся, пишіть в коментах. Ось такий, бачите, параболічний в нього більш стрій. Кидаю я 0,7 грам і Polaris в фіолетовому кольорі. Ниточка, якщо в мене на Суарі бібішній 0,25, то тут 0,08. Взагалі, бачите, як павутинка. Геть така тонесенька-тонесенька. Але бачите, 0,7 грамів досить непогано кидає. Я не буду прям міряти, стверджувати, але більше, ніж, я думаю, метрів 15 це точно. Так, чекаємо, поки зануриться, і зараз будемо робити проводочку. О, бачите, друзі. І тут стоїть, але теж невеличкий окунчик такий. Але вже на мармишечку. Тринь. Ну, трошки йому не вистачає для того, щоб бути таранькою, тому ми його відпускаємо. Сьогодні, ще раз повторюсь, у мене таке собі випробування, батл. Я вирішив половити, подивитися, що ж 1 грудня, да, перший день зими вже, досить прохолодно. Сьогодні такий день більш теплий, але водичка вже дуже холодна. Як береш рибку, то прямо руки замерзають. Що буде краще ловити? Сьогодні, ще раз повторюсь, ловив на ультралайт до 4 грамів, кидав 2 грами. І на мармишингову паличку до 1,5 грами Восьмичасник, да, свій власне виробництво кидав 0,6-0,7 грам. Ну, тому що окунчика ловлю вже зараз на стоячих водоймах, в принципі, білу рибу, я не знаю, це дуже рідко, так щоб впиратися в неї. Тому вирішив половити окунчика. Ну, скажу так, що іноді, ну не іноді, а в принципі, о, бачите, краще, звичайно, ловить мормишка, але за рахунок того, певно, що риба, ну як сказати, не можна сказати, що вона прям активна, але в неї такий період жору, то вона вибирає більш крупну приманку, ну, тобто великого розміру риба. Хоча й було декілька непоганих рибок і на мормишку. Але все ж таки статистику не перехитруєш. Крупніші окуні клювали саме на ультралайт з 2 грамчиками і з тантою 1,6, здається, чи 1,8. А більше покльовок, але менша риба, то на мормишинг, на мормишку. Але було, да, один раз, що я стояв, стояв, ловив на ультралайт, ловилась дрібна-дрібна, а на мормишку трішечки крупніша. О, бачите, надибав невеличкого окунчика і просто його сапаю, з вами розмовляючи ці хвилини. Але ж дуже-дуже дрібний. Я думаю, зараз ще один закид і перемістимося трішки далі, можливо, десь стоїть трішки крупніший. Да, бачите, невеличкий. Але, о, ні, це трішки такий більш-менш, теж невеликий, але більш пузатий, бачите. Знайшов знову ж таки активну рибку. Майже на кожному, не майже, а на кожному забросі контакти, але буває, що не засікаються, не знаю чому. Наче і глотає нормально, але чомусь нема постійної 100% реалізації. О, друзі, гарненький.
Ну, як гарненький, такий не прям великий, але для мормишингу досить непоганий, і ми його можемо забрати. Ось такий окунчик, бачите, все ж таки, бачите, і мормишка може ловити більш-менш нормальну рибу. Зараз ще покладемо туди один разочок, можливо, ще якийсь завалявся там окунчик. Бачите, тут ще є, але вже мілкіший. Зараз ще один закид, якщо ні, то рухаємося далі. Бачите, теж непоганий, але трішки мілкіший. Ми його, звичайно, відпустимо. Ну що, друзі, рибалка закінчилась сьогодні. Від себе скажу, який я можу зробити висновок, що все-таки екстра ультралайт, він більш уловистий, але за рахунок того, що риба зараз інтенсивно харчується, тому їй до вподоби більш крупна, тобто більш крупній рибі більш крупна приманка. А за рахунок того, що приманка невеличка, тому досить багато клює мілкої дрібної риби. Але іноді влітають і досить непогані екземпляри. Тому моя думка, що краще все ж таки, якщо ви хочете досить добре попрацювати по окуню, брати з собою дві палички. Супер ультралайт або ультралайт їм відпрацювати активну рибу на більш крупну приманку і вже потім, як то кажуть, зачистити місце на екстра ультралайт. Тому робіть свої висновки, пишіть коментарі і обов'язково підписка. Переглядів, я не кажу, що досить багато, але є деякі відео там і по 3 тисячі, і по 1,5 тисячі, а підписників навіть нема 200. Давайте якось трішки більше підпишемо, щоб все ж таки було більше в мене не тільки переглядів, а й підписників. Добре, до нових зустрічей на нових рибалках. Пока, друзі!